Поповнили наш асортимент ось таким чудовим сонцезахисним кремом. Це фізичні фільтри. Крем показаний для дуже чутливої проблемної шкіри. Окрім того, що це фізичні фільтри, які не викликають ніякої реакції, в складі також дуже великий відсоток екстракту полину, це основа. Також є зелений чай, є вода кипарису заспокійлива. Звичайно, я потестувала трошки його на собі. Фізичні фільтри спочатку дають деяку таку білий слід, так сказати, але от моє особисте спостереження – це те, що на світлошкірих дівчатах фізичні фільтри, вони мають ефект блюрення. А якщо ви більш засмагла, то, звичайно, буде такий незначний ефект вибілення. Крем мені дуже сподобався, я з задоволенням ним зараз користуюся. І, повторюсь, для дуже чутливої шкіри, для дітей, для вагітних, для розацеа це те, що потрібно.